Яскрава та сучасна, з оновленими столами та стільцями. Так нині виглядає їдальня у школі №18. Декілька тижнів тому тут завершили ремонт. Пофарбували стіни, замінили освітлення, словом, створили комфортні умови для організації правильного та раціонального харчування школярів та працівників закладу.
Школа працює з 63-го року, тобто школі 58 років. Звичайно, оновлення самої матеріальної бази давно не було. І наразі вирішили так, що починається навчання дитини з того, що вона повинна мати гарний настрій, здоров'я і, звичайно, харчування. Тому ми вирішили зробити невеличкий такий ремонт в їдальні своїми силами. Чому обрали саме цей колір? Для того, щоб яскравіше виглядала, начебто <laughs> лужайка. Дітки харчуються на природі. Тобто, щоб настрій був дуже гарний у дитини, і вона цей настрій спонукав до прийняття звичайної їжі.
Ремонт в обідній залі робили педагоги школи. Меблі, а це 20 столів та 46 стільців, придбали за спонсорські кошти. Управління освіти міської ради закупило велику холодильну камеру та деякий посуд. У їдальні готують їжу для 410 учнів школи. Відтепер вони ходять на сніданки та обіди ще з більшим задоволенням.
Діти, коли перший раз прийшли, вони були в захваті, тому що вони побачили і сказали: "Боже, як гарно, як у кафе".
Гарні столики та стільчики, ну і гарна їдальня.
Оновлена обідня зала у 18-й школі не єдина по місту. Модернізація їдалень в навчальних закладах Чернігова передбачена у міській програмі з оновлення харчоблоків. Відповідно до неї, впродовж 3 років шкільні їдальні міста мають бути капітально відремонтованими.
Передбачені капітальні ремонти в приміщеннях харчоблоків та обідніх залів, заміна меблів в обідніх залах, а також модернізація обладнання харчоблоків. Що мається на увазі? Це нові морозильні камери, нові холодильники, посудомийні машини, печі жарочні, конвекційні печі і так далі.
За словами Олени Горної, реалізацію програми вже розпочали цього року. У школі №1, 3, 11 та 20 замінили меблі в їдальнях, закупили новий посуд. Нині капремонт харчоблоку триває у школі №34. На 2022 вже готують нових учасників програми.
Школи будуть визначатися на початку кожного календарного року. Визначається, по-перше, кількість учнів або вихованців закладу освіти, також коли востаннє там робився ремонт. Звичайно, в першу чергу буде зроблені ремонтні роботи в тих закладах, де є гостра необхідність.
За 3 роки планують модернізувати майже всі шкільні їдальні міста. На це планують витратити 30 мільйонів гривень.